Депутатські комісії, засідання президії. У Надвірні відбулася 27-ма сесія Надвірнянської районної ради. Депутати розглянули 10 питань порядку денного. Серед них про свою роботу за 2024 рік прозвітував голова районної ради Олександр Кеніс. На початку свого виступу очільник району торкнувся питання незавершеної реформи децентралізації та подальшої долі органу виконавчої влади районної ради.
Закони воєнного часу внесли деколи необґрунтовані зміни в розподіл владних повноважень, в тому числі місцевого самоврядування. Важливим чинником, що впливає на ефективність роботи органів місцевого самоврядування, є незавершеність децентралізації, адміністративно-територіальної реформи, зміни податкового бюджетного законодавства, які позбавили районні ради фінансових ресурсів на здійснення своїх повноважень. Третій рік поспіль районні ради як орган місцевого самоврядування отримують субвенції з держбюджету на забезпечення своєї діяльності. Відомі спроби ліквідації районних та обласних рад на законодавчому рівні Верховної Ради України. Але це неможливо зробити без внесення відповідних змін до Конституції України. І постає дуже серйозне питання, яка структура влади буде на рівні районів і областей без представницьких органів, обраних народом.
Далі голова районної ради озвучив цифри районного бюджету та розповів про підтримку Збройних сил України.
Питання підтримки Збройних сил України на придбання дронів, квадрокоптерів, зарядних станцій для забезпечення військових використано з районного бюджету приблизно 2 мільйона 900 тисяч гривень. Співпраця з благодійним фондом «Карітас Надвірна» зробила добру справу по покращенню обслуговування тимчасово переміщених осіб та осіб, потребуючих соціальної допомоги. В приміщенні колишнього комунального підприємства «Аптека номер 44» створені нормальні умови для харчування і перебування людей, які опинилися у важких життєвих обставинах. Єдиним джерелом доходів районного бюджету, згідно чинного законодавства, є доходи від майнових операцій. У 2024 році від оренди майна отримано більше 1 мільйона 100 тисяч гривень та від продажу об'єктів 5 мільйонів 105 тисяч гривень в районний бюджет. Основна частина цих коштів потрачена на підтримку Збройних сил України, на благодійні організації, благодійний фонд «Карітас Надвірна».
На засіданні сесії депутати розглянули звернення голови фракції «Свобода» Івана Гурмака, який звернувся до голів райради, райдержадміністрації, місцевої прокуратури та поліції щодо здійснення над ним хуліганства.
Директором Надвірнянського ПТУ номер 11 Департаменту освіти і науки, молодіжної політики Івано-Франківської облдержадміністрації Микитюком Ігорем Григоровичем вчинено хуліганські дії Застосуванням фізичного та психологічного насильства щодо мене як начальника управління соціального захисту населення Надвірнянської РДА та депутата Надвірнянської районної ради. Близько 13 години 50 хвилин 11 лютого 2025 року Микитюк Ігор прибув в управління соціального захисту населення Надвірнянської РДА по дзвінку своєї дружини Микитюк Катерини Андріївни, яка працює в управлінні, де почав грубо порушувати громадський порядок, нецензурно висловлювався в мою адресу та в адресу працівників управління, застосував до мене фізичну силу, погрози, розправи, штовхав та утримував мене в одному з кабінетів управління проти моєї волі протягом близько 20 хвилин. В вказаних діях керівника освітнього закладу району Микитюка Ігоря я вбачаю ознаки кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Того ж дня мною була скерована заява про вчинення кримінального правопорушення до Надвірнянського РВП ГУНП в Івано-Франківській області. Дано відповідні пояснення мною та свідками події. Враховуючи вище викладене, прошу зареєструвати відомості щодо цієї події на підставі моєї заяви в єдиному реєстрі досудових розслідувань, вжити всіх невідкладних заходів у межах компетенції щодо всебічного, повного, об'єктивного розслідування вказаного правопорушення, надіслати моє депутатське звернення керівництву Департаменту освіти, науки та молодіжної політики Івано-Франківської облдержадміністрації, проінформувати мене письмово про прийняті рішення за адресою, яка вказана у зверненні.
Явище неприпустиме в нашому суспільстві. Я вас прошу все-таки це питання оформити як запит і на черговій сесії заслухати керівника Надвірнянського відділу Національної поліції щодо цієї ситуації з нашим колегою-депутатом. Воно зачіпає кожного з нас, це наш колега, і його честь має бути в цьому залі підтримана.
Не залишиться без уваги як районної ради, так і мною особисто. Я думаю, тут присутній і голова адміністрації, якому також адресовано, він так само візьме під особистий контроль. Ігор Богданович є тут на місці. Ігор Євгенович, Євген Ігорович, перепрошую, він зараз на лікарняному, знаю, що він хворий, але абсолютно не заважає це поставити відповідне питання на особливий контроль, так як десь вимагає, я думаю, кожен з нас підтримує Олега Богдановича і Івана Миколайовича.
Це неправильно, так не повинно бути. При всіх речах, які є, приходити до керівника, іншому керівнику і розбиратися при людях, ну це просто недопустимо. Я пояснення не знаю і не маю. Я слухав одну сторону, я слухав його, і я сказав свою точку зору, що так не може бути. Керівник, який очолює освітянський заклад, так не може поступати. А вже питання, пов'язані з кваліфікацією злочину, внесенням в державний реєстр, це вже питання поліції.
Поліція про цю ситуацію вже повідомлена, прокуратура також Про ситуацію знає. Буде забезпечено проведення належного розслідування і прийняття законного, об'єктивного і неупередженого рішення у стислі строки, як того вимагає КПК.
На засіданні сесії депутати заслухали інформацію про результати діяльності Надвірнянської окружної прокуратури за 2024 рік. За словами керівника правоохоронного органу, минулого року зменшилась кількість злочинів у районі.
У 2024 році, як і всі попередні роки, прокуратура займається відстоюванням інтересів держави і інтересів нашої громади в тому числі. Одним із таких основних показників роботи є те, що за минулий рік знизився рівень злочинності. Як видно по статистиці, стало зареєстровано на 5% менше справ. То, що хвилює і депутатів, і простих людей. Головне, що зменшилась кількість злочинів проти життя і здоров'я, і зменшилась кількість злочинів проти майна, тобто крадіжки, шахрайства.
Депутати внесли зміни у програму розвитку місцевого самоврядування за 2021-2025 роки. Заслухали звіт районної державної адміністрації про виконання районного бюджету за минулий рік та розглянули ряд інших питань.